Мої вітання, друзі! З приходом весни у людей з'являється багато турбот. Це робота на городі, в саду, в квітнику. Ми з вами теж попрацюємо, а щоб почати роботу, нам знадобиться такий інструмент. Нумо, відгадайте. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Листя вигребуть з землі не лопата, а граблі. Стрибає, наче жабка, по рядочках в грядці сапка. Для рослинки не олійку, а водичку лиє лійка. Грунт, пісок, сміття, гілячка без проблем везе нам тачка. Попрацюємо в саду. Навесні дерева і кущі починають квітнути. Саме час підготувати їх. Для цього нам необхідно прибрати в саду, зібрати минулорічне листя та сухі гілочки. Дерева необхідно обкопати та підживити. Обробити стовбур спеціальним розчином, вапном, щоб захистити від шкідників. Навесні саме час садити молоді дерева та кущі. Діти, а які дерева та кущі в саду посадили б ви? Чому? Далі ходімо на город. Для того, щоб на городі щось посадити, його потрібно перекопати. Сапою потрібно зробити невеликі лунки та посіяти насіння. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Соковита, солоденька, виростає чималенька. Пригощай скоріш дитину, хай корисно з'їсть. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі.
Дітки, назвіть, які ще овочі висаджують навесні. Запрошую вас на свій квітник, але мені потрібна ваша допомога. Зробіть квіти з аплікації, ліплення або намалюйте, які можна посадити в квітнику. Фото ваших робіт та аудіовідповіді на запитання чекатиму в особистому повідомленні. До побачення!